Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Є принаймні одна точка на карті Російської Федерації, на якій все ще працюють українські санкції, нафтоперевалочна база, нафтоперевалочний пункт «Кавказ». Там палає вже шостий день, і з певної, з певних джерел є повідомлення, що коли воно там щось, те, що горіло попередні п'ять днів, догоріло, то туди щось прилетіло, чи може там щось у них знову розгерметизувалося, і відповідно пожежа продовжилась. Шостий день палають санкції на нафтоперекачувальному пункті. Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, почнемо з переговорів дійсно, тому що одна частина нашої сильної позиції – це те, що ми робимо з російською армією і з російською нафтовою промисловістю і нафтоперекачкою. Інша сторона – це все ж таки переговорний трек. У Саудівській Аравії все ще тривають зустрічі команд, човникова оця дипломатія, окремо зустрічі американців з українцями, окремо з росіянами. Про це напередодні сказав також президент України Володимир Зеленський. Він поспілкувався з міністром оборони Рустемом Умєровим, який зараз у Саудівській Аравії. Ну і казав, що процедура, процес триває, розмови є достатньо корисними, закликав світ до більшого тиску на Російську Федерацію. Що ви бачите за оцим переговорним треком? До чого воно йде?
Ну, давайте так, я б тут не розділяв санкції, які накладає українська армія, перемовний процес. Тому що, знаєте, ніщо так не підважує слова дипломата, а коли за ним стоять ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів і можливість знищувати інфраструктуру ворога. До слів такого дипломата завжди дослухаються. Дуже уважно, це стосується не, не тільки Сполучених Штатів Америки, а й всіх інших в тому числі, тому що це, це на перемовинах називається важель тиску. І це взаємопов'язані в дійсності процеси. Недаремно, до речі, росіяни так от вхопилися за ідею, а давайте припинимо взаємні удари по енергетичній інфраструктурі. А чому так? Тому що вони бачать, наростає кількість ударів, майже кожного дня прилітає. Те, що ви об'єкт, який ви назвали, це не просто об'єкт, а це ще частина Каспійської транспортної системи, яка, до речі, належить американцям, через яку в основному американці качають нафту, яку вони видобувають в Казахстані.
Казахстанську нафту.
Да. А це теж заявка з боку України, що гарантію безпеки нафтових, в тому числі інфраструктури, які належать американському капіталу, забезпечує Україна, так? І можна бити, а можна і не бити, так? І так далі, і так далі. Тому те, що роблять там СБУшники, те, що роблять гурівці, ес ес о і все інше, це є, і це, це є перемовний процес, в тому числі, я тут не відключав. А стосовно а, всього іншого, ну, я там особливо нічого не чекаю, тому що очевидно, що все в тупіку. А росіяни не вимагають того, що американці їм дати не можуть. А, і тому от я з цим і пов'язую ці мислівські байки Віткоффа, який показує на цьому, дає інтерв'ю там Такеру Карлсону і все інше. Це демонстрація не сили, а безсилля, на мій, на, на мій погляд. А, не, не виходить, не виходить. Вони не можуть дати те, що хочуть росіяни, росіяни не можуть дати те, що хочуть, а, те, що хочуть там, наприклад, американці. Ми бачимо, що тупік, удари по енергетичній інфраструктурі продовжуються, нічого з цим зробити неможливо. Американці не можуть, наприклад, забезпечити росіянам, як вони говорять, вільне судноплавство в Чорному морі. Що значить вільне судноплавство, якщо Україна контролює фактично, <laughs> в тому числі цими дронами, які це Sea Baby, які це СБУшники, що на початку цього двадцять другому році, я пам'ятаю, вперше влетіло в бухту Севастополя, а, і так далі. А що тут можуть зробити американці? А нічого не можуть зробити американці. Вони навіть, щоб ви розуміли, американські кораблі навіть не мають права заходити в Чорне море більше, ніж на двадцять один день, згідно з доктриною Монтре, яке було підписано ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І, і в тупіку знаходяться, але визнати це вони не можуть. Забагато спротиву йде, тому що відбувається. Росіяни реально дати нічого не можуть. Я от дивуюся, коли, знаєте, у нас в паніці всі починають говорити, ну от зараз росіяни віддадуть Арктику а, американським корпораціям і все, вони там все порішають. Що вони там порішають? Ну, у Екзона забирали, конфіскували активи в цьому, в Росії. Ніхто нікого не повернув. Я так і бачу, як всі, всі компанії, знаєте, кинули складати в Росію, в Арктику, яку, яку невідомо скільки грошей треба вкласти, якщо можна в Аляску, наприклад, ну, в тих же широтах, наприклад, вкладати і так далі. Тому е, ми бачимо певний тупік, е, кризу. Е, очевидно, що через голову Європи і України вирішити це неможливо. Але, ну, нинішня американська адміністрація поки що продовжує діяти е, в такому напрямку, знову намагаючись врятувати Росію, як це було останні сто п'ятдесят років. Знаєте, я, е, але І в таких випадках згадую Черчилля, який завжди так говорив, говорить, американці завжди знайдуть правильний вихід, тільки коли перепробують всі інші. Так і тут, врешті-решт, все рівно ви ж повернетесь до, до того, чого було. Наприклад, в співпрацю з Європою, все ж таки вас, ви будете змушені рухатись в тому напрямку, який до цього був. Тому що а, а, нинішні дії, в тому числі американської адміністрації, вони вже входять в конфлікт з а, системним бізнесом, наприклад, та сама оборонка. Наприклад, там, ну, минулого тижня було оголошено, що буде створений F сорок сім, так, літак шостого покоління. А тут одразу ж виникає питання, а купувати його хто буде? От F тридцять п'ять – це фактично міжнародний проект. Була домовлена заздалегідь ще двадцять років тому, двадцять років тому, що всі будуть викуповувати F тридцять п'ять, так, навіть передоплата була внесена і так далі. А, а зараз і F тридцять п'ять не хочуть особливо купувати, тому що задають запитання, а навіщо купувати американську зброю, якщо вона не буде стріляти, наприклад, по Росії? Так? І враховуючи, а це взаємопов'язані речі, бо американська зброя завжди продавалася, ну, в комплекті з передбачувальною американською політикою, яка передбачала, ну, певні принципи, які зрозуміли, як вони будуть діяти, ну, наперед, наприклад. А зараз такого немає. І тому я, знов-таки, повертаючись до перемовин, нічого особливо не очікую, тому що ж росіяни висувають нові нові вимоги. Наприклад, припинення вогню. А взагалі це коли Україна припиняє отримувати західну допомогу, розвідку, мобілізацію не можна проводити і так далі, і так далі. А це вже, вже входить в суперечку, коли європейці сказали, що ми не будемо цього робити, американці підтвердили, що розвідку теж не будуть припиняти, так вони і зброю не можуть припинити давати, тому що знову виникне питання, навіщо купувати американську зброю. Причому не тільки і у Європи, я впевнений, що по всьому світу такі е, світлі думки приходять е, в розум е, багатьом.
Ну так, про це вже заговорили в Канаді, в Бразилії і ще в деяких країнах, що якщо особливо після фрази Дональда Трампа, що, можливо, ми будемо продавати трошечки, як це називається, обрізані версії, да, нашої зброї союзникам, бо раптом вони перестануть бути нашими союзниками. Це точно не додає передбаченості. Тим не менше, видання Bloomberg пише, що Білий дім прагне укласти якусь угоду про перемир'я до двадцятого квітня. В українському сегменті соцмереж уже пожартували, що датою призначено день народження Адольфа Гітлера. Окей, ні, це тільки жарт, але двадцятого квітня буде Великдень. Його цього року відзначають одночасно усі різні християнські конфесії. Ну і от Потягнути ще, да, скільки тут лишається? Лишається менше місяця. І уже сьогодні зранку я бачив свіжу публікацію видання The Telegraph про те, що Дональд Трамп все більше роздратований тим, що Росія активно і дуже багато запускає шахедів по саме цивільних об'єктах, по українських містах. Пам'ятаємо, напередодні у Києві загинули люди, до того теж, ну, просто по-варварськи були обстріляні і Запоріжжя, і Одеса, і Кропивницький. Ну і так воно регулярно по різних населених пунктах прилітає. Оце так зване роздратування Дональда Трампа тим, що росіяни не йдуть на якусь угоду. Це до чогось може спонукати Дональда Трампа?
Ну, у нас в квітні багато дат. двадцять другого квітня пам'ятаємо, що день народження Леніна, який за версією Путіна вигадав Україну. А, ну, дивіться, в дійсності, от, ну, те, що ми говоримо, ну, не виходить у американців. У них обмежений, у них не виходить, вони бісяться, тому що вони, ну, знаєте як, а, е, ну, мені все це, знаєте, поведінка, ми бачили таку поведінку у нас в дев'яностих, так, от Віткофф мені, знаєте, от таку американську версію нагадує, знаєте, коли там пальці веєром, ми зараз все порішаємо, малінові піджаки, це, цепури і так далі. А нічого не виходить. Ну от не виходить, і вони не хочуть це визнати. І тому починається оцей потік свідомості, там щось Україна винувата і так далі. А тепер в дійсності так. Тепер те, що ти, якщо ти пішов от на такі перемовини, все, що зараз зараз росіяни, це фактично легітимізація росіян і а, просідання, просідання довіри до Америки, просідання довіри до наддержави. І при тому, що вони нічого не можуть зробити. Як, до речі, важелів тиску виявилось менше на Україну, як ніж вони думали, так і на Росію. Але на Росію у вас є можливість, давайте Україну озброєння, і тоді ви повернете Америку е, великою.
Great again.
І, да, і, і, і я тут вважаю, що треба розмову вести не з діючою адміністрацією, а якраз от з корпораціями В П К американськими. Ну, Lockheed Martin сказати, що Україна, а яке F тридцять п'ять, яке виробляють, Україна люб'язно готова врятувати репутацію Украї... вашої зброї. Зробіть так, щоб в Україні було, наприклад, чотири ескадрилії чи три ескадрилії F тридцять п'ять в повному, ну, з повним, без обмежень, все, що пов'язано. Саджайте туди ветеранів В П С Сполучених Штатів Америки. Якщо є велика проблема, став, ми, Україна за добу видасть всім українські паспорти, будуть українські пілоти. І показуйте, що ваша зброя, вона варта, щоб її купувати. А, тому що і тоді ви все будете врятуєте, тому що якщо не виходить е, спілкування з політиками, треба спілкуватися зі спонсорами політиків. І я тут вважаю, що а, Американське збройне лобі, воно достатньо потужне. триста мільярдів експорту щорічно. А за десять років це, вважайте, три трильйони. Ну, якщо рахувати, що у них пакет замовлень, ну, на десятиріччя все ж таки е- формується. Тому я думаю, що треба зі всіма розмовляти і доводити, доводити їх до такого стану, щоб вони поверталися в той стан, коли вони з самого початку повинні були так діяти. Е- тому що, ну, дивіться, чим далі, тим, тим, тим більше зрозуміло, що Росії немає чого дати Росії, ну, американцям. Ну, наприклад, вийшов той Дмитрієв, почав говорити про космос. Ну, який космос? Слухайте, ну, Ілон Маск забезпечує, давно вже перевершив Рос, Роскосмос по, по всіх показниках. Ви пам'ятаєте, в чотирнадцятому році, як тільки запроваджені були санкції за Крим, Рогозін говорив, що американці будуть на батутах стрибати, тому що там, виявляється, двигунів у них немає. Нічого зробили, виявили, що і не потрібно те, що потрібно. Тому, ну, точок дотику, окрім втрати, втрати конкретної репутації, втрати союзників і грошей вже системному бізнесу, е, ну, немає. Тому що, дивіться, воно ж, воно ж іде далі по, по, далі, далі, де, наприклад, якщо не потрібна американська зброя, скорочуються витрати, немає впливу американців. Далі виникає питання, навіщо тоді американські структури бізнес будуть присутні в країні, якщо ви не забезпечуєте безпеку, навіщо воно тоді потрібно? Тоді ви конкуруєте зі всіма і вам пріоритетно надається. Тобто одне взаємопов'язане, а потім питання, навіщо долар, так, яка який привілей долара взагалі в цьому світі? Вам же з сорок п'ятого року платили за те, що ви є глобальним поліцейським. І, відповідно, у вас і привілеї були. І по долару привілеї були, і по доступу на ринках, і ви могли позичати багато чого, ну, цей величезний борг, який є у вас, і так далі. А тепер, а навіщо тоді ви, ви потрібні? А щоб з цими, знаєте, понтами, <laughs> вибачте, розповідати про те, що ми тут велика, велика країна. Ні, це так це не працює. Тим більше, е, знаєте, от хтось гарну аналогію провів, е, не пам'ятаю хто, що е, е, є охоронна фірма, а тут раптом вони пішли на співпрацю з бандитами. І тут всі питання, навіщо нам така охоронна, охоронна, охоронна фірма? Я не виключаю, звісно, що там є яка, якась особиста історія, пов'язана з а, а, намаганням росіян корумпувати частину адміністрації Трампа. Я не виключаю цього, тому що я дивлюся в чесні очі Віткоффа і розумію, що ця от людина жодного разу, звичайно, <laughs> ніколи б так не зробила. <laughs> Так, да.
Коли, особливо, коли можна заробити. Але ми, ну, ми повинні бачити тенденцію. Не виходить у американців і не слухати те, що вони розповідають. Вони не можуть визнати, не, мо-, <laughs> не можуть визнати, що а нічого немає. Ну, нічого немає. Ні на Україну не можуть натиснути, так, тому що Європа проти, і Україна сама не бігає, тому що, слава Богу, є власний В П К, що, до речі, теж дуже, дуже дратує всіх, тому що є можливості а, поза контролем США бити по території Росії, наприклад. Так? І, до речі, я думаю, що багатьох європейських країн це теж дратує. Тому ми повинні, от, от з чого ми починали вашу розмову, наша позиція повинна бути в тому, щоб ми ставали сильнішими. Виключно українська зброя, яка робить нас суб'єктними. І тому ми не повинні, знаєте, слухати ці мисливські, мисливські байки Віткоффа, дивитися, як там яйця ростуть в ціні в США, це їхні внутрішні проблеми, а не наша проблема. А ми повинні займатися, ми повинні займатися виключно виробництвом нашої зброї. Де відкритий експорт для наших підприємств В П К? Чому? Дивіться, от європейці зараз думають, а куди витрачати гроші на, на, на цю, на оборонку. Там навіть в Україну в якусь навіть європейську програму вже включили. А як вони, наприклад...
Так, там має бути інтеграція української оборонної потуги з європейською.
Да, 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 от, звичайно, от питання. Європейці вкладають, наприклад, хочуть у нас купити ракети, припустимо, дальністю чотири чи п'ять тисяч кілометрів, щоб замінити американців. А як вони вивезуть її з України, якщо експорт заборонений? У нас недозавантажені підприємства В П К, ми повинні інтегруватися туди, так? Як і не забезпечені довгострокові контракти, як і не забезпечені страхування військових ризиків. Це можна зараз робити, вже зараз заробляти кошти і ставати частиною В П К в першу чергу, в першу чергу Європи. Вони ж готові давати гроші. І Україна і дешевше, і швидше, до речі, може і якісніше американських може це зробити. От, тому що у них теж виникло питання. І Україна ж готова вам кнопку віддати. Ну от беріть кнопку, і ніхто вам, <laughs> ми ж не будемо вам говорити, який це буде там обмежений функціонал чи не обмежений функціонал. А тому ми а, повинні от таким от чином мислити і більше контролювати власні ризики і власне керівництво, задавати таке питання. І це буде змушувати американців слідувати в правильному напрямку, тому що ну немає у них іншого виходу. Вони скрізь зараз в тупіку. Те, що ви говорите, роздратування, так, роздратування, а тому що нічого не виходить, тому що одне сказав, а виходить зовсім інше. А бісяться, що важелі впливу немає. Ну дивіться, оцю угоду про рідкоземельні метали, скільки разів вже Трамп говорив, що він її буде підписувати, а, а Україна при, бере, не приїжджає. А далі, як знаєте, як в тому анекдоті, тепер іди на привоз і поясни, що у тебе донька не повіє, <laughs> і, і так далі. Тому що, ну, пояснюй.
І взагалі доньки немає.
Да, ти ж сказав, ти ж сказав, що ти, що ти заробив гроші для американців. А немає нікого, да, ніхто не приїжджає, тому що, ну, а, і, от, до речі, а в чому сенс тоді підписання всіх цих угод, якщо не, немає військової допомоги? Ну, в чому присутній сенс присутності тоді американського капіталу, так? Ну, тобто ми, от фундаментальні проблеми, з якими вони зіткнулися, вони там намагаються ще удати, що начебто це не так, але я впевнений, що зростає тиск всередині республіканської партії. Я впевнений, що в адміністрації Трампа є багато тих, хто категорично проти того, що відбувається, тому що вони бачать, ну, причинно-наслідкові зв'язки.
Вони мусять бачити вже негативні наслідки, в тому числі для своєї економіки. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.